Всім привіт! Сьогодні були ми в магазині Lidl. Купили качку фаршировану вже за двадцять злотих. Вага її, поможи мені перевернути. Вага її є дві тисячі шістсот. Зараз будемо запікати і будемо пробувати польську качку фаршировану. Зняли упаковку бумажняну. На інструкції пишеться, що в цій в фолії так треба її запікати дві години в духовочці, не знімаючи цієї пакета, такого пакета. Він іде, як я так поняв, він іде таке, як, як наш рукав. Так, вставляємо в духовочку на дві години і дивимося результат. І так, два часа пройшло, наша кашечка приготувалася. Яка вона вкусна, рум'яна, засмажилася добре, апетитна, аж слюнки течуть. Так, будемо пробувати. Все, всім пока, всі підписуємося, ставимо лайки.
Niech to szlag.